То міська рада дала в свій час землю для організації ринку. Дала не людям, а дала малому підприємству. Мале підприємство покликало людей і сказало: будуйте, хлопці. Зробили план.
Яка назва підприємства?
МПП рейтинг.
Да, рейтинг. Угу.
Будуйте, зробили проект прилавків закритого типу, тимчасовий ринок.
Да.
Але ви будуєте стаціонари.
Так. Це в якому році було?
Ми потім все порішаємо.
Угу.
98-му.
Угу.
Ми потім все порішаємо. Добре. Побудували. Ввели в експлуатацію в першу чергу. Більше черг не вводилося. Тобто, щоб ви розуміли, експлуатація першої черги — це попри дорогу рядок і сюди кусочок.
Ага.
Все. У 2003 році міська рада, о, реально там, ви, я думаю, не записуєте.
Записую.
Для чого?
Для себе. Ну, я без вашого дозволу я не буду. Я для себе записую, бо дивіться, я не запам'ятовую.
Ну, я вам видаю просто інформацію, щоб ви володіли ситуацією.
Я буду переслуховувати і писати вже більш.
У 2003 році міська рада забирає цю ділянку у МПП рейтингу в зв'язку з тим, що виділялося під продуктовий і квітковий ринок, а створився ринок господарський.
Да.
Тобто квіткарі тут не змогли робити бізнес, продукти тут не продавалися, оскільки формаркет перенесли напротив, там, де проспект, ви пам'ятаєте, був тоді формаркет тимчасовий.
Ну, я. Да. Угу. Так, да, пам'ятаю, да, пам'ятаю.
І всі пішли продукти туди. Але в 2005 році, але в 2005 році, в 2005 році є рішення сесії міської ради з подачі обласної адміністрації в зв'язку з порушеннями, що не попередили, там неправильно зробили це все.
А, да, точно, пам'ятаю, да, було цікаво, да.
Написано в тій постанові міської ради, що землю повернути МПП рейтингу і 100 підприємцям, які збудували на цій землі свої магазини. Це вказано є в сесії міської ради 2005 року.
В якого року?
І 100 підприємців, які збудували ці магазини.
2000.
Не МПП рейтинг збудував, а 100 підприємців.
Подожди, вже в проспекті 100, чи тут?
От тут, на цій ділянці,
А, і тут 100, бо там теж біля 100. Ага.
142, вибачаю, 142 підприємці на той час, які збудували магазин.
Так. Угу.
У 2014 році рішають знову забрати цю землю. І забирають, віддають газкомплект приладу. Але чомусь в 2017 році подається на Кельменецьке на приватизацію 67-й славнозвісний магазин, один єдиний, який нема ні в одному проєкті, не запроєктований нічого.
Який магазин?
67-й, це в цьому ряді там двохповерховий.
А, да.
І його приватизують як нежитлове приміщення.
Так.
Його нема ні проєкту, ні дозволу на будівництво, ні здачі в експлуатацію, але його приватизують і набувається власність як нежитлове приміщення. Під нього потім підтягується той проєкт першої черги, прилавки закритого типу приватизуються як нежитлові приміщення. На це все закрили очі. На основі вже набутої власності, тобто є на землі власність, земля міської ради, мошенники подають на приватизацію землі, на викуп землі, оскільки в них вже є нерухомість. І міська рада без аукціону, без нічого.
Я не дуже... Ну, кажіть, кажіть, да. Незаконно.
Без аукціону, тому що в них є нерухомість.
В якому році? В якому році?
21-му. Продає їм цю землю за ціною
Зараз я вам скажу про міськраду.
3,7 мільйона на цій ділянці, от тут, 100 тисяч доларів.
Що ви... Ні, я додамчик, я вибачаюсь, я вас перерву, бо у мене це теж кипить. Ви скажіть, будь ласка, наша міськрада державний орган?
Ну, наймані вони працівники, наймані.
Вони державні чи приватники?
Я не знаю. Я на це не...
Так от я займаюся 3 роки цим з правозахисниками зі всіх міст України, які робили офіційні запити, і у нас тисячі правозахисників вже дивляться, що чекайте, приватна юридична особа приватного права.
Якщо так розібратися, у нас вся Україна — це приватна структура.
Видають себе за державний орган, порушують 353 Кримінального кодексу України привласнення власних повноважень.
Ну і що?
Тому вони далі чекайте.
Ми що робимо?
Вони приватники. Чекайте, треба. Ну от мої правозахисники зараз пропонують відкрити на них, ну мені треба создати якесь об'єднання і відкрити кримінальну справу про те, що вони не, це незакон, як вам сказати, як це?
Ну, це Дон Кіхот.
І це зупинить продаж землі. Так вважають Андрій Рачок і Дмитро Павліченко, дуже поважні. Розумієте? Оце в корінь б'є, але про це бояться багато хто говорити. Розумієте, в чому?
Ну, тому що всі зав'язані.
Всі зав'язані, да, всі пов'язані, всі при тих, при...
Говорять тільки ті, хто не пов'язаний, та й все.
І навіть ті ж, а ті, хто не пов'язані, вони серед мене, от наша громада, вони без грошей, ну вони, як би сказати, Вони ідейні, але нічого не можуть. Бо бачите, як з грошима, треба збирати постійно, судитися, а у них все рівно юристи кращі.
Та то не юристи кращі.
У них схема.
Схема така, що Неможливо подати нормально позов. Неможливо нормально працювати з судами.
Бо не працює. А то, що вони приватна фірма міська, це і пояснює, що вони, по суті, я заявляю про це, що вони зрадники. Добрий день. Вони зрадники українського народу. 109 стаття Кримінального кодексу. Вони зрадники, розумієте? Їх треба притягувати. То що вони роблять? Зараз так мало того, ви бачите, які закони понаприймали. Зараз не то, що все, все у нас заберуть. Власність, будинки, квартири, бізнеси.
Я спілкувався з Синдикатами, які займаються цією справою, займалися. Ну, дуже велика спротив йде з Києва.
Ну, звісно, ну,
Бо нашу справу питалися під'єднати під ринок зелений, під цей моноліт Буд, чи як він називається, Ровенськ. Що люди там попали теж.
Так скажіть мені ще от зараз, що ви можете сказати, от на зараз прокуратура Закрила цю справу, що
Закрила цю справу. Що і ми винуваті, що ми перешкоджаємо їхній підприємницькій діяльності.
Ну вони ж маніпулювати вміють, звісно.
Що вони пригнали техніку, вони хотіли тут робити вже будівництво, а ми перешкодили. От техніка тепер стоїть, але вона стоїть на території громади, а не на їхній території.
А є про це документ?
Приходили з благоустрою, сказали, ну винесіть межі, а ми потім подивимося, чи наказувати, чи не наказувати. Але слідчий про Нацполіції, той, що робив, ну, провадив слідство, вони виносили межі. І я дзвонив потім на робочій групі, тож я член робочої групи, яку створили депутати. І сказав, що вони винесли межі, можете запрос взяти у Нацполіції, є винесені межі. Бо власники землі навіть не виносили межі собі. Вони не знають, де їхня територія.
А хто власник?
У рейтинг 2018, якому продали цю землю. Якийсь Волошин там фігурує.
Тоді в тому, в якому році, да?
21-му.
А, в 21-му.
І в 22-му остаточно договір куплі-продажі.
Знову інший власник, да?
Ну, вони юридичне лице створили, передали. Там схема, як квартири у людей забирають, така сама схема тут.
Колектори.
Да, не колектори, ні.
А як?
Зробили схему, от я ж не об'яснив схему. Набули незаконну власність, прочекали 3 роки, щоб було, пройшли терміни.
Значить,
А потім, ну, подали вже, чому від 17-го року є власність, а тільки в 21-му подали.
ну я знаю.
Вони чекали, щоб не було судових. Хоча міська рада подавала на суд про відміну цього рішення про набуття власності.
Коротше, все заплутано. Я не дуже, все дуже заплутано.
Дуже заплутано для того, щоб не розібрався суд.
А, так і є. Ну, але дивіться, що я бачу тут.
Але розставити тут елементарно все на свої місця. Просто ніхто не хоче, всі закривають на то очі.
А як розставити?
Так просто все.
Все просто.
Копати спочатку, звідки взялася нерухомість. І все.
Дивіться, що я бачу зараз. Значить, у вас ви боретесь, правильно?
Да, ну ми, ну, у мене тут товар, хай попробують його тронути.
Ви стоїте на своїх позиціях, значить, ви налаштовані, оце я бачу. І ну, то, що
Ні, ну якщо вони нам запропонують якийсь нормальний варіант, тобто вони кругом порішали, хай я їм кажу, порішайте тепер з нами.
ви кому, міськраді кажете?
Ні, власнику.
Этому Волошину чи що?
Ну, ми спілкуємося з конкретною людиною, там, Євген якийсь.
Ну, добре, не хочете. А, Євген, ви кажете, Євген, Євген.
Так, ну, адвокат їхній нас познайомив, сказав, це є представник власника рейтинг 28. От я з ним спілкуюся, і вони вибрали мене одного, бо вони не хочуть з народом спілкуватися, тобто вони не виходять на територію, вони викликають мене, там ми зустрічаємося.
Ну, це нижче, это ниже их достоинства, да.
Да, ну, і я нижче достоинства того ж самого Тітуса, Ромео і так далі.
Достоинство в кавычках. Естественно, да.
Всі ж прекрасно знають, що це Ромтізбуд крутить все.
Да.
Але, ну,
Вот у нас викладала там у нас одна активістка, що з сайту Open Data Bot про Ромтізбуд, що вони теж
я дивився, що ви виставляли туди, у Каланчі.
Це кажеш, да, що це юридично, це документ, до речі, це свідчить, що вони приватники всі. Ну і там треба розбиратися, я зараз вам не скажу. Коротше, у них теж можна, ну, знайти їх незаконність, понімаєш, в тому, що вони роблять, і в правоустановчих документах у них.
Та це понятно. Це все зрозуміло. Та ж минулого року по декларації того ж самого Ромео звідкись впало 64 квартири. Чи 64, я можу помилятися, 67. Ну, розмова така була, що це є дольове з інвесторами побудовані. Ну, тобто це показався чистий прибуток від побудови одного будинку.
Ну,
Чи двох, скільки там.
я, коротше кажучи, бачите, тут, да.
Всі це розуміють.
Я, коротше, просто ще, я навіть не знаю, я подумаю, щоб сказати коротко,
Тут коротко не вийде.
Ні, ні, я не збираюсь, я і не зможу це повторити, то що це я і не і люди не хочуть слухати так довго. Їм треба щось конкретно, лаконічно їм треба, знаєте, що от, значить,
Так в тому то справа. Ну, так само Діма приїжджає і каже, 6 хвилин. Я кажу, тут 6 хвилин не вкладаєшся. Тут схема серйозна.
да, не хочуть, тим більше на Тіктоці взагалі треба там хвилину. Коротше, у вас є, як я бачу, цей, як сказати,
Ми боремося за що? Ми боремося навіть вже не за гроші, не за щось, а ми за своє право існування.
да, да.
Тобто ми є люди, з нами треба рахувати.
Стаття 2, правильно. Третя стаття Конституції.
Ми тільки за це і говоримо.
Слухайте, третя стаття Конституції, знаєте її? Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека являються найвищою соціальною цінністю. Так, правильно, право на життя, 27 стаття.
Я що їм сказав цим, типу, власникам? Я кажу, ви купили землю з людьми, ну тепер рішайте, що. У вас є тепер кріпосні, холопи чи хто. Ви рахуйте, що тут є люди, все. Ви коли купляли, ви думали про тих людей? Ні. Ми вважали, що
Вони думали, що вони сильні і вони все порішають.
дословно було сказано так, а з бидлом ми розберемося.
От що вони думали, що я розумію.
Ми землю купимо, а з бидлом ми розберемося.
А, правильно, правильно. Упідаряють. Да, понятно.
Ну, бидло. Ми є бидло. Ну, оказалося, що ми не бидло, що ми вже 2 роки фактично.
О, тому я до вас прийшла, тому що нас зараз і мене стосується, і це на вашому прикладі.
Та щоб ви розуміли, наша міська рада рахує всіх жителів Чернівців бидлом. Всіх.
Да, я це знаю.
Хто з ними не в упряжки, хто з ними не.
А я знаю. А Кличук ще на мітингу. Жаль, що ви не приходили на мітинг. 30, 20.
Ну, я не є аж такий.
Він сказав, що я розумію, що це абсурд, але я не можу не підкорятися.
Ви розумієте, коли ми взнали, що нас звідси видворяють, я займався волонтерством. Я працював безплатно.
Ну да, ясно.
І я покинув це. Ну, бо я фактично з першого, щоб ви розуміли, я з 1 березня був на Олімпії.
Короче,
І не із-за того, що я там якийсь фанат Кличука, не був, ні, я не був фанатом Осадчука, Кличука і так далі.
а, да, там, где тоже всемирно известное раскрадание Осадчука.
Мене покликали з церкви. Отець Василь, якщо ви знаєте, Капеланська.
А, да, да.
От отець Василь нас покликав.
То, что на мопеде ездит или это не он?
Ні, ні, він їздить кожен на 80-ку, кожен тиждень привозить звідти труни.
<laughs> Нет.
Він дуже.
Короче, ви хочете сказати, що ви стільки всього багато зробили, і зараз от вас.
Не то, що я зробив. Ні, я не зробив, я просто покинув ту роботу і почав займатися от відстоєм своїх інтересів.
Та це правильно сказали, зараз треба боротися за своє життя. Добре, тоді я розумію, що тут противостояние, що люди стоять довольно, как сказать, убежден, Що у вас свої переконання
Будь здоровий! Що тобі?
Треба, знаєш.
з точки зору, що це несправедливо, незаконно, тому ви будете стояти і захищати.
Та люди тут з 99-го року фактично прижилися настільки, що ну як так поступати з людьми?
Я знаю.
Я не розумію того.
Це незаконно, несправедливо, це знову.
Ну, по їхніх бумажках все законно. По їхніх бумажках.
Бо вони у юристи краще, ніж у вас, але ви вже на
Ну, наскільки я знаю, їхній цей Сергій юрист. Він, в принципі, на нашій стороні. Але він нічого не може зробити.
Ой, вони там розігрують теж свій спектакль. Вам він одне каже, а А чому не може?
Він не з їхніх. Він не з їхніх
Бо йому треба годувати сім'ю. І, да?
Та не в тому справа.
Бо його виженуть з роботи, да?
Знаєте, відповідь на робочій групі, коли ми кажемо, дайте документи, по яких закрилася кримінальна справа. Ну, тобто вони подавали на суд на господарський по відміні набуття власності на їхній території.
І не дають, вони, да?
Немає.
А його немає. Правильно, все. Олег.
Немає. Усна домовленість.
Олег, Да, да.
Що значить усна домовленість?
А зараз все у нас в устном виде. Сейчас
Занесли документи так звані і вийшли з рішенням, міська рада оплатила всі судові, щоб ви розуміли, і відкликала позов. Тобто нашими грошима заробили собі хтось гроші.
Коротше кажучи, от дякую вам за знайомство, тримайтеся. Я от подумаю, що сказати, типа, що тут. Ну, тут дуже цікава ситуація, дуже цікава, і я зацікавлена.
Тут, якщо зацікавлена буде якась люба служба, яка той же самий, я вчора дивився ДБР, допустимо, якщо б вони зацікавилися і іменно їм було цікаво, тут розкручується елементарно.
Треба робити правильніше. Я знаю, слухайте, до речі, я ж починала з цього в 12-му році, я ж купила магазин, потім я ж боролася з тою групою, знаєте, за тим, ну, з Надією, що ви не знаєте, з цим, з Німірюком.
Елементарно розкручується.
Це було 7 років назад.
Я туди не ліз, тому що тоді цей Степан теж казав: ідіть туди, ідіть туди. Нам сказали не лізьте, бо то буде проблема. І воно так і було.
Добре, Олег, дякую за розмову. Я це.
Я кажу, ну,
Тримайтеся. Ні, у вас багато, у вас великі шанси, як я бачу.
Ну, ми будемо щось робити.
Тому що і розголос, і ви тут щось робите, ну і юридично. Ще з Марією Іванівною я хочу якось познайомитись. Вона в моїй одній групі.
Ну, її тут немає, вона ще й, по-моєму, ногу поламала. Гена є тут, друг, якщо хочете.
Ні, вже не сьогодні, бо я вже теж біжу. Бо в мене теж бізнес, що це, магазин.
Вона, Марія Івановна сюди не появляється, дуже рідко появляється.
Ну, я будемо, ну, я не знаю, чи це вона, чи Марія якась є ще. Вона каже, що там все.
Марія є така, от вона тут торгує.
Ні, ну, по-моєму, вона теж, я дзвонила їй, вона сказала, що вона не виходить зараз.
Ну, вчора її, після вчора її не було.
А де Марія? Ну, скажіть.
Якраз коло того 67-го магазину.
Все.